Дорогі студенти, вельмишановні викладачі, дорогі працівники Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дозвольте привітати вас з наступаючим новим 2015 роком. Минулий рік для нашої країни був дуже складним. Відповідно, він не міг бути легким для нашого університету. Я думаю, що наступний рік так само буде непростим. В минулому році був прийнятий новий закон про вищу освіту, який в наступному 2015 році нам треба освоїти, нам треба опанувати, нам треба за цим законом жити. Це означає, що нам треба буде переробити цілий ряд нових положень, які по-новому заставлять нас працювати в організації навчального процесу, в наукових дослідженнях, ну і перебудувати всю нашу освітянську роботу. Це буде непросто, але іншого шляху нема, бо наша система організації навчального процесу, наша освітня система, вона має вже довгу історію, вона мала як свої плюси, так і мала свої мінуси. Зараз країна вибрала курс в Європейський Союз, ми вибрали курс в Європу, і освіта так само мала би наближатися до системи освіти такої, яка є у Європейському Союзі. Ми робимо кроки перші. Вони не так просто їх зробити, бо існують певні стереотипи, існують певні привички, і нас ні-ні і якось тягне далі жити по-старому. Мусимо жити по-новому. І перш за все ми маємо зрозуміти, що форма організації навчального процесу може бути різною, але її основним змістом має бути покращення навчального процесу, покращення підготовки фахівця. Фахівець має бути конкурентно здатний на європейському ринку праці. А це означає, що він має готуватися так само по тих правилах, по яких готується фахівець у європейських країнах. Ну, дозвольте побажати нам успіху на цій нелегкій стежці. А також дозвольте побажати вам всім здоров'я, рідним вашим, всім нашим колективам, більшим, меншим. І саме головне, ми всі ці шляхи пройдемо. Саме головне, щоб у нас був мир. Як буде мир, ми знайдемо розв'язки всіх задач, всіх завдань, які би вони складними не були. Тільки щоб був мир, щоб ми могли спокійно працювати. З Новим роком вас!